Вірю я, вірю я в Сина Божого, вірую я.
Брат Станіслав, чи ти віриш, що Ісус Христос є єдиний Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш ти Богу добре сумління?
Так.
Чи віриш ти, що твоє ім'я записано в книзі життя?
Так.
По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Вірю я, вірю я, серцем вірю в Христа Ісуса. Вірю я, вірю я в Сина Божого, вірую я. Вірю я, вірю я, серцем вірю в Христа Ісуса.